Слава Ісусу Христу! Я радий бути в вашій церкві. Мене звати Владіан. Мені приємно бути сьогодні з вами разом з братами і сестрами Господніми. Амінь. Я сьогодні хочу вам сказати слово, але вірю, що Господь буде говорити через мене. Знаєте, одного разу, 2 тижні тому назад, я був в себе в церкві, і я замітив, наскільки Господь говорить до кожного з нас. Я думав, проповідувати в той вечір чи ні. І вирішив, сьогодні не буду. Заходжу в церкву, сідаю, виходить брат і говорить всю ту саму тему, що я. Ви думаєте, це випадковість чи ні? Ні. Це не випадковість. Те, що сьогодні співається, те, що говориться, це не випадковість. Можливо, сьогодні Господь говорить сьогодні саме до вас. Я хочу зачитати місце з Біблії. Місце, що зцілює серця людей. Місце, що змінює серця людей. Місце, що дає новий початок. Місце, що турбує людей днями і ночами. Що говорив Ісус? Я читаю. Луки, 13 розділ, з 6 вірша. І він розповів оцю притчу. Один чоловік у своїм винограднику мав посаджене фігове дерево. І прийшов він шукати на ньому плоду, але не знайшов. І сказав винареві: оце третій рік, відколи приходжу шукати плоду на цім фіговім дереві, але не знаходжу. Зрубай його. На що й землю марнує воно? А той йому у відповідь каже: позостав його, пане, і на цей рік, аж поки його обкопаю довкола і обкладу його гноєм, чи року наступного плоду не вродить воно. Коли ж ні, то зрубаєш його. Дуже сильне місце з Біблії. Брати і сестри, сьогодні, можливо, Господь говорить саме до тебе й до мене. Я хочу перефразувати цю історію і дослідити її трошки детальніше і вникнути всі деталі. Один чоловік у своїм винограднику мав посаджене фігове дерево. Господь має тебе сьогодні й мене. Має, чи, можливо, ти сьогодні числишся серед його народу. Ти називаєшся християнином. Ти називаєшся народом Божим. Ти є на його винограднику. Ти є на його полі. Господь, можливо, сьогодні рахує тебе своєю дитиною. І прийшов він шукати на ньому плоду. Господь приходить до тебе й до мене. І дивиться, є плід чи немає плоду. І сказав винареві: оце третій рік, відколи приходжу шукати плоду на цім фігові дереві, але не знаходжу. Зрубай його.
На що й землю марнує воно? Можливо, сьогодні Господь говорить до тебе, де твій і мій плід? А той йому у відповідь каже, позостав його, пане, на цей рік, аж поки його обкопаю довкола і обкладу його гноєм. Чи року наступного плоду не вродить воно. Коли ж ні, то зрубаєш його. І тут звучить сьомий вірш. На що й землю марнує воно? Брате і сестро, Ісус Христос прийшов 2000 років тому назад. Юдеї чекали, що Ісус прийде. Вони чекали, що Ісус прийде, Він повністю знищить всіх загарбників, що Він зробить своє нове царство, буде царювати на цій землі. Але ні. Господь приходить в бідних яслах. Хто були учні Ісуса Христа? Ми досліджуємо це питання. Хто були Його учні? Читаємо. Митарі, прості рибалки, грішники, яких народ просто не міг терпіти. Народ їх не любив. Митарів глянути. На них, їх реально ніхто не любив. Але Господь вибрав саме їх. І ми досліджуємо, Ісус потім бере і помирає за кожного з нас. Помирає на хресті, віддає найтяжчі, бере всі тяжкі гріхи. За кожного із нас. На що й землю марнує воно? Що я хочу вам цим сказати? Не зря Господь вам дав місце. Не зря Господь вам дав місце. Не для того, щоб ми сьогодні займали гарні місця в церкві. Це благословенно, благословенно. Не для того, що ми просто сиділи. Не для того, що ми були диванними експертами, які все знають, які все дослідили, писання знають добре, говорити вміють добре, таланти є добре. Але плоду в них немає. І ти задаєшся, чому? Чому люди не дають плід? Хоча Бог за них заплатив найвищу ціну. Бог за них віддав весь комфорт. Бог спустився з небес. А ми дуже часто не хочемо пожертвувати хвилиною другою. Засвідчити людині в таксі, я до себе перший це говорю. Засвідчити людині в таксі, засвідчити людині десь в церкві. Бачиш, ідеш в церкву, зупинись. Можливо, церква подожде, але людині засвідчити треба. Можливо, Господь хоче розширити царство своє.
А той йому у відповідь каже: позостав його, пане, і на цей рік, аж поки його обкопаю довкола і обкладу його гноєм. Ісус заступається за тебе і за мене. Але, на жаль, прийде одного разу, коли в тебе і в мене не буде плоду. Прийде момент, коли ти будеш зрубаний. І це можна перефразувати, ви будете зрубані. Ви станете вже не в винограднику, не в винограднику Божому. Ви станете в гарному садку. Ви станете, можливо, біля гарного будинку. Є такі туї. Називаються кущі туї, да? Вони гарні, гарні. Вони гарно обкривають хату. Гарно видно все, правда? Але плоду ти від них не дождешся. Вони самі радують серце людське. Але плоду від них не буде. На жаль, і не буде. Тому що вони були вироблені з Божого виноградника. І я хочу зачитати об'явлення. Об'явлення, 3 розділ, з 14 вірша. Бог говорить післання до Лаодикійської церкви. І до ангела церкви в Лаодикії напиши: Оце каже Амінь, свідок вірний і правдивий, початок Божого творива. Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Якби то холодний чи гарячий ти був, а що ти лі теплий, і ні гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з своїх уст. Рано чи пізно, якщо ми будемо просто теплими християнами, Бог нас просто виплюне з своїх уст. І це станеться. Господь сьогодні жадає від тебе і мене плоду. А саме цікаво, я так досліджував і читав це місце. А що ти лі теплий? І Бог міг сказати тільки гарячий. Але ні. Він каже, і ні гарячий, ані холодний. Богові не потрібні кущі в його винограднику. Богові не потрібні туї, які не дають плоду. Церква – це організм, який має весь рухатися. Не обов'язково це проповідництво, не обов'язково це можливо співати. Не завжди. Можливо, люди не мають цього таланта. Я свідок тому. Я, буває, підходжу до людей і кажу, ну скажи проповідь. Людина приходить в церкву, а сказати проповідь вона не може, боїться, все. Але проте засвідчити на роботі, Засвідчити будь-де на навчанні, в коледжі, в таксі, де хочеш. Куча можливостей. Вона може. Хіба це не талант? Це талант великий, дарований Богом. В 1942 році, коли США воювало проти Японії, за битві проти Окінави, є такий дуже гарний фільм по міркуванням совісті, це на реальних історіях. Десмонд Дос, так його звали, захотів піти на війну, але в нього був твердий принцип. Він був християнином, і він взяв собі твердий принцип іти без зброї. Адмірали були проти. З нього іздівалися, над ним знущалися, його побивали неодноразово. Його викликали на суд, його хотіли просто посадити вже в тюрму, бо він настільки всіх докучив, тому що було прийнято, що має бути зброя. Але ця людина не взяла зброї. І знаєте, що саме цікаво? Бог так зробив, що він переміг суд. І він пішов в битві за Окінаву. Там був неймовірний хребет, називався Моава. І вони піднімалися. І вони хотіли, але Японія їх затискала неймовірними силами. І вона їх скидала. І адмірал дав наказ втікати. Вони спускалися з того хребта. Але цей Десмонд Дос, який був навіть без зброї, представте, за ту ніч спас від 50 до 100 людей. І коли він спасав, Юра Борчак класно засвідчив, коли він спасав, він спускав людей. І знаєте, що він казав? Боже, дай мені ще одного. Боже, дай мені ще одного. І Юра Бурчак, я повторюсь, класно сказав, коли ми виходимо в світ, коли ми молимося до Бога, ми маємо казати: Боже, я сьогодні йду на роботу, Боже, я йду на навчання, Боже, ти бачиш мої плани, я прошу в Тебе, дай мені ще одного, кому я можу засвідчити. У мене живі історії. Я так ставав починати практику в своє життя. І Бог давав неймовірні чудо в моє життя. І я бачив, як Господь спасає людей. І здається, як? Ти бачив цю людину, але людина зовсім по-іншому, зовсім по-іншому. І стає, і кається. Господь сьогодні хоче бачити в тобі і мені плід. А Богові хай буде слава повіки. Амінь. Слава тобі, лабарда скела, фарда, села, барда, скела, фарда. Ми схиляємося перед тобою, ми славимо Твоє імення, лабарда, сула, фарда. Ми славимо Твоє імення, великого Бога, який достойний всієї слави, який достойний всього поклоніння, лабарда, скерда, лабарда, села, барда. Боже, Ти єдиний достойний всієї слави. 24 старця падали перед Тобою і казали: свят, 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 Господь Саваот. І ми схиляємося перед Тобою, Боже.
Ми схиляємося, смиряємо своє серце і ми славимо Твоє імення. Ми славимо Твоє імення, Ти великий, достойний всієї слави, Боже. Дай нам бути тим справжнім деревом, який буде давати плід. Справжнім деревом, який буде давати плід в Твоєму винограднику. Лабарда скерда, лабарда фарда. Ми славимо Твоє імення, Боже. Дай нам бути тими християнами, які Ти хочеш бачити в своїй сім'ї, Боже. Ти хочеш бачити в нас, Боже, плід. Ти хочеш бачити в нас, Боже, як ми служимо Тобі, Боже, як ми даємо людям те, що світ не може дати, те, що світ не може описати, те, що світ ніколи не зможе і не дасть. А Ти зможеш дати, Боже. Ми молимося до Тебе, Боже. Використовуй нас як церкву, щоб ми були використані на всі 100%, Боже, для Твоєї слави, для Твого свідчення, Боже, щоб Твоє царство, воно розширилося все більше, більше і більше. Ми славимо Твоє імення, як великого Бога, Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.